Зараз зніму невеличкий огляд на інструменти для пайки, якими я користуюсь. Власне, це набагато кращі інструменти, ніж ті, з якими я вчився цьому. Тому якщо хтось хоче розпочати паяти, то можете, в принципі, взяти такі самі речі. Отже, перше це паяльник. Я використовую TS101. Це паяльник з мікроконтролером, з регулюванням температури. Тут є змінні жала. <clears throat> Особливість його в тому, що він може працювати від павербанка, а також від звичайного постійного струму. Потужність максимальна 65 Вт, хоча новіші версії на AliExpress обіцяють 90 Вт при використанні Power Delivery 3.0. Він дуже швидко нагрівається. Зараз покажу. В режимі Power Delivery він працює на 45 Вт. Ну, ось він вже нагрівся, можна паяти. Тобто це дуже швидко. Також непогана річ для пайки взагалі такий коврик. Це силіконовий коврик для пайки, він термостійкий. Тут є ніші, магнітні, немагнітні. Тобто, якщо розбирати щось, то це дуже зручна річ. Єдине, що не рекомендую до нього нічого різати, бо він дуже легко ріжеться. Тоді можна його зіпсувати. Також я вважаю, необхідна річ — це отака штука, третя рука. Вона називається. Це дуже в мене дешева модель. Є дорожчі, є дешевші. В цілому вона потрібна для того, щоб утримувати якийсь предмет. Наприклад, ви хочете щось зафіксувати і потім десь там щось випаювати, наприклад, або запаювати. Також можна сюди будь-які штекери вставляти, тримати. Це незамінна річ. Як і третя рука, незамінна річ — це пінцет. Це у мене для SMD Proskit. Рекомендую цю фірму. Не варто брати дуже дешеві пінцети, бо в них буде сталь не дуже жорстка і воно буде погано працювати. Proskit адекватна по ціні і якості. Також для пайки необхідний припій по 60. Таку фірму не рекомендую. Вона середньої якості, є набагато краще. Я цю купив десь в Епіцентрі. В цілому вона працює, але можна купити набагато краще. Також для пайки необхідні три види флюсу. Звичайна каніфоль. Це для пайки SMD компонентів. У мене це RMA 223, але я рекомендую брати RMA 559 фірми Amtech. Також флюс для пайки алюмінію. Він необхідний для пайки дуже корозостійких матеріалів. Якщо щось погано паяється, то треба брати його. Також для паяльника рекомендую брати різні жала. У мене це BC2 та BC4. Для демонтажу об'єктів, особливо із материнських плат по типу USB роз'єм, вам необхідний термофен. Звичайним паяльником випаять адекватно роз'єм, не пошкодивши материнську плату або просто плату, майже неможливо, тому необхідний якийсь термофен з терморегулюванням. Я брав не дуже дорогий, мені він подобається тим, що він компактний порівняно із паяльними станціями. В цілому він працює добре. Також вам знадобиться мультиметр, як мінімум з функцією прозвонки, щоб можна було перевіряти, чи є контакт там, де ви спаяли, чи нема. Цей мультиметр я використовую вже давно, десь 2012 року. Ця модель мультиметра доволі проста і він недорогий. Тому варто розуміти, що при вимірюванні, наприклад, напруги в генераторі змінного струму, він не буде точно показувати, тому що він очікує на ідеальну синусоїду і не вміє правильно замірювати модифіковані синусоїди або просто неідеальні синусоїди. Для цього знадобиться мультиметр, на якому написано True RMS десь тут, там, скрізь. Також добре мати підставку для паяльника якусь, у мене її немає, і очищувач для жала, приблизно такий. Ще із того, що в мене немає, це мідна опльотка. Хоча я дуже рекомендую її мати. Я використовую просто провід, бо це мені потрібно дуже рідко. Тим не менш, бажано його купити. Також бажано мати димоуловлювач, якщо ви паяєте в приміщенні, тому що пари свинцю не дуже корисні для організму. А якщо працюєте на дворі, то це не так критично.